Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво.
Я прошу мира в Бога у молитві, нехай на вулиці панує лиш добро.
Дай же, Боже, сили, дай же, Боже, сили неньці Україні, дай же, Боже, сили, дай же, Боже, сили неньці Україні, дай же, Боже, сили. Роди, Боже, снаги, щоб країна мала силу і відвагу, дай нам перемогу. Щоб країна мала силу і відвагу, дай нам перемогу.
Бо ми, українці, це наша держава, а нашим захисникам усі віки слава!